Хто у мене тут боїться втратити пам'ять? Зараз розповідаю вам про простий продукт, який допоможе вашій пам'яті. А саме ферментовані сири, які містять білок, антиоксиданти, вітамін К2, які допомагають літнім людям поратись із своєю розумовою активністю. Що таке ферментовані сири? Ну, це сири з пліснявою, сири, які проходять певний процес ферментації, сир брі, сир камамбер, сир рокфор. Дані з дослідження PubMed підтверджують, що чим вищий вітамін К2 в їжі, тим більш він профілактує деменцію, тобто вікове слабоум'я. Також у літніх людей, які вживають К2, ризик деменції зменшується на 17-21%. Але почекайте, не потрібно зараз бігти і їсти тонами сир, тому що цей продукт ми їмо в малій кількості, адже не забуваємо, що там висока кількість калорій і насичених жирів. Насправді навіть маленький шматочок такого сиру, який, я кажу, використовувати як приправу, як спецію, може підтримувати роботу головного мозку. Додавайте ферментований жирний сир помірно і в малій кількості до свого раціону. До речі, якщо ви знаєте, де роблять ферментовані сири у нас в Україні, можливо, на Закарпатті, можете поділитися в коментарях з іншими людьми, адже досить таки важко сказати дідусю чи бабусі: "На, їж сир з пліснявою", можуть і не зрозуміти. Насправді вітамін К2 знаходиться не тільки в сирі з пліснявою, а в ферментованих продуктах, в нато, наприклад, або в капусті. Тому, будь ласка, будьте здоровими, допомагайте своєму тілу ставати здоровішим разом з моїм контентом. Підпишіться і не загубіться.